О шлімачку, который шукав домку. На лонце, шрут високих трав і гжаков, шацал собі шлемачек. Бывцо малютки, повиндровал трохи і ще сгубил, шедл, шедл і поплакивав. услышала го і і пита, цо ж він стало, слімачку? Чому плачеш? Бо я ще згубілим і не могла трапити до своєго домку. А чому так далеко отшедлеш, Єсти ж таки малутки. «Ощедлим собі на шпар і не потрафілим вручить. do dookoła jest bardzo dużo grzaków. Nie wiem, w którym może być twój dom. Poszpaczarował dalej. Przelatywała pczuka. Czemu płacisz? Заблундили суком своєго домку. Ми, але не відзали не зда домку шлемаку. Шлімачик знов зостав сам. Барзо смутному било. Зобачив го скочик. Чого плачеш, младзи. Плаче, бо щен згубилим і шуком свого домку. Не вид зенит, саби припоминала домик шлемаков. Мусиш себе радить сам і зникну. Винужа щен з-под трави дуже шлімак. Чого ти так заводишь? Что шлыхать на цілий лонце. Ко ще не стало. Бо я, Бо... Бо я... повеша чи ні? Бо я ж згубила і не можу трафи до своего домку. <рисвіт> Але ха ж мне разбавил, Ти носиш його на своїй нодзі. Направде, то єсть мой домик, ні мам і него. Ура, ура! От тей пори слимачик був щенсливий, бо уж не мусиль щен бач. І ховав щен в своїй мушлі, як то в домку.